Обіцянки таки дотрималися. Академіки б'ють на сполох про те, що поробиш, спраглі до знань футболісти занурились в загадковий світ біології. І оце так фарт, ха! Одразу натрапили на членистоногих.
А может, помнишь, э, кто такие членистоногие?
Нет.
Ну, так представить на секундочку.
Ну что у вас, что за вопрос это, пожалуйста?
Ну, ты у нас теперь звезда нашей передачи, понимаешь? И ты тоже...
Я звезда?
Да.
Кілька хвилин знадобилося Давиду Таргамадзе, аби усвідомити свій новий статус, після чого, наче справдешній бомбардувальник, наша хава пішла на друге коло.
Членистоногие. Ну так, представь на секундочку.
Пожалуйста, не надо, пожалуйста.
Хорошо.
Я устал.
Фізична втома повністю заблокувала асоціативні потоки. Проте хто ж звинуватить грузинів у неосвіченості, коли цього разу пекли раків навіть досвідчені ментори? Агент Шандор Варга згодом традиційно виправдовувався труднощами перекладу.
Членистоногие. Тут надо мне русский мой язык надо немножко копнуть глубже. Нет, затрудняюсь.
А ось теоретик-стажист Олег Саленко виправдання шукати не звик. Хай там яке питання, захопити зненацька уславленого бомбардира майже нереально.
Я так уже с этим членистоногий всегда крутится на языке. Членистоногие — это у кого есть, скажем так, конечности.
Ого, оце так розкид! З такими характеристиками диви і людей під одну гребінку з цими безхребетними підстригти можна. Однак до деталізації Саленко, на щастя, не дійшов. Хух.
Сейчас я вот так трудно сказать. Членистоногие. Честно говоря, вот это почти все вот, получается, животные, которые есть, я не помню, сколько-то конечностей должно быть.
Нарешті закінчилась переможна серія і Дениса Олійника. Наче у фільмі «Мільйонери з нетрів» вже кілька разів ми натрапляли на вузький сегмент знань футболіста, проте дива до віку не тривають.
Умное лицо хочу сделать, блин.
За дієвого сприяння свого поплічника Дена Кулакова Олійник відчайдушно намагався перетворити серйозне питання, між іншим, на жарт.
Кто такие членистоногие?
Членистоногие? Гора в Африке.
Проте суті справи це не змінило. Олійник чув у піснях про Кіліманджаро, каже, що навіть читав трьох мушкетерів, однак членистоногі в його поняттєвій базі не викликають жодного резонансу.
Не знаю.
Від душі смалив цього разу і Кирило Петров. Ось послухайте лише, якою була реакція захисника на його ж відповідь.
А, блядь, че? Пусть удалит. Подожди. Я думаю, что ты... Как это? Он, ты не пишешь?
І справді Петрова можна розуміти, у більшості невігласів членистоногі породжують хоча і крамольні, проте цілком одноманітні асоціації.
Не, не помню. Боюсь плохое слово сказать.
Проте Петров – це вам не сіра маса. Таке спасти на думку могло лише йому.
Корова вроде.
Членистоногие.
А, блядь, че?
До речі, цікавий парадокс. Не лише Олійник, проте і Петров мужньо трималися під час наших попередніх екзекуцій, однак настав час нових героїв. Увага, країно! Таке могло статися лише у дві тисячі дванадцятому. У ролі відмінника сьогодні виступає сам Богдан Будко.
Ну, это, по-моему, мы в биологии учили еще такое. Есть как бы группа такая, ну, там какие-то семейства, я не знаю.
Ну, звісно, просто не міг дати маху Артем Федецький. Аби уникнути повторення і казусу із двочленом, цей честолюбний гуцул вивчив ледь не всі спільнокореневі слова. Проте над прикладами все ж ще варто попрацювати.
Членистоногі — це типу щось, це, це якісь морські такі тваринки, да? Там осьминоги, молюски, щось таке.
Натомість невиразно виглядали молоді дебютанти нашої інтелектуальної вікторини Сашко Єрмаченко та його куди більш розрекламований одноліток Борис Тащій.
Членистоногие, подожди, я учил это в школе, реально помню.
На цьому і зупинилися. Добре, хоч новоспечений партнер Вороніна по московському «Динамо» насамкінець розродився припущенням.
Водоросли, может?
Членистоногие. Членистоногие, подожди. Ого. Ну, слова такое именно. Неприятные.
Согласен. Слово реально неприятно.
Не знаю, кто это, но слово неприятное. Я бы не хотел быть таким.
Ну і на десерт інший молодий, хоч вже із досвідом представник молодого покоління. Хтось відповідав правильно інші, м'яко кажучи, не дуже, проте погляньте на цей спалах ентузіазму, ні, навіть скажу, ентузіазізму Тимура Парцвані. Ось що значить вчитися із задоволенням.
<laughs> Не знаю, честно, я.
А з чим у тебе назва асоціюється? Членистоногі.
Членистоноги, да?
Так, так.
Ну, наверное, это какой-то зверь или что-то такое.
Так, так, це тварини, у яких е, тіло поділене на маленькі членики.
типа Членик, да?
Члени.
<laughs> Ну, может быть, да.
Словом, важко навіть уявити, що буде далі. Сезон інтелектуальних звитяг лише починається. І рівно за тиждень справ...